Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Zelen Store. Мене звати Назар. Поїхали! Сьогодні у нас на огляді щось дійсно особливе – FPV-дрон нашого українського виробництва Zelen Eagle 8. Це не просто дрон, а знахідка, розроблений для військових і професіоналів. Використовується як у аеророзвідці, так і як дрон камікадзе. Отже, що таке Zelen Eagle 8? Це квадрокоптер з 8-дюймовою рамою, який вражає своєю маневреністю та легкістю у керуванні. Він настільки легкий і зручний, що ви можете використовувати його навіть у найскладніших умовах. Завдяки тому, що дрон виготовлений із високоякісних матеріалів, він витримує екстремальні навантаження і забезпечує тривалий час польоту. Карбонове волокно для рами, яке забезпечує легкість і міцність. Алюміній та інші легкі метали для деяких компонентів додають додаткової міцності. Пластик високої якості для деталей, що не несуть великих навантажень, але потребують стійкості до зовнішніх впливів. Давайте перейдемо до основного – характеристики. З впевненістю заявляємо, що всі заявлені характеристики відповідають дійсності, а подекуди дрон навіть перевищує очікування. Zelen Eagle 8 має все, що може знадобитися пілоту FPV-дрона. Він оснащений потужною батареєю, яка забезпечує тривалий час польоту, а це 40-50 хвилин на одному заряді. Тож ви можете виконувати тривалі польоти без повернення для підзарядки. Дальність польоту без ретранслятора 8-10 км, а з ретранслятором аж до 14-16 км. Максимальна швидкість польоту досягає 120 км на годину, що робить його ідеальним для місій, в яких швидкість відіграє ключову роль. А крейсерська швидкість становить 60-70 км на годину. Сміливо можна сказати, що Zelen Eagle 8 чудово підійде для завдань, які потребують великих відстаней або тривалого перебування у повітрі, таких як розвідка, моніторинг територій або рятувальні операції. Однією з ключових переваг Zelen Eagle 8 є його камера високої роздільної здатності, яка може знімати чіткі та деталізовані зображення та відео. А також вона забезпечує чудову якість зображення навіть в умовах низької освітленості, що робить її ідеальною для нічних операцій та завдань в умовах обмеженої видимості. Завдяки широкому куту огляду і високій роздільній здатності камера дозволяє отримувати чіткі та якісні кадри, необхідні для ефективного збору інформації та аналізу. Zelen Eagle 8 має дві особливі переваги, які дуже важливі під час військових операцій та рятувальних місій. Перша – це високий рівень захисту даних, друга – це стійкість і можливість працювати в різних погодних умовах. За потреби дрон може бути оснащений різними додатковими функціями, такими як автоматичний пілотаж, GPS-навігація та системи безпеки. Збирається дана модель у нас в Україні нашою командою Zelen Store. Ми використовуємо лише високоякісні матеріали, також надаємо 100% гарантію на кожен виріб.
Ми впевнені в якості та надійності дрона. Звичайно, ми виробляємо і інші FPV-дрони інших розмірів та корисного навантаження. В наявності є 7 та 10-дюймові FPV-дрони. Ну що ж, друзі, давайте підсумуємо. Zelen Eagle 8 – це не просто дрон, це ваш надійний партнер у будь-яких умовах. Тепер, коли ви знаєте його можливості та характеристики, переходьте на наш сайт за посиланням під відео. Дізнавайтеся умови купівлі та використовуйте лише найякісніші товари. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові огляди.